Давно я чула, що з просторів небесних нам світять зорями в нічній імлі безсмертні душі праведників чесних, отих людей, що вмерли на землі. Душі героїв, вони очима зорями дивляться на нас із небес, журавлями пролітають над нами, сумно курличучи в небесній далині. На виконання указу Президента України від одинадцятого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року про вшанування подвигу учасників Революції Гідності, увічнення пам'яті Героїв Небесної Сотні, двадцятого лютого відзначається День Героїв Небесної Сотні. У цьому документі сказано: на підтримку ініціатив громадськості та з метою увічнення великої людської громадянської національної відваги та самовідданості, сили духу і стійкості громадян, завдяки яким змінено хід історії нашої держави, гідного вшанування подвигу героїв Небесної Сотні, які віддали своє життя під час Революції Гідності протягом дві тисячі тринадцятого року та лютого дві тисячі чотирнадцятого, захищаючи ідеали демократії, відстоюючи права і свободи людини, європейське майбутнє України. Кожен із них, як і ми з вами, мали свою сім'ю, батьків, друзів, захоплення, свої симпатії і свої невідкладні справи. Але поклик їхньої душі саме в цей час призвав їх до боротьби за вільну, демократичну Україну.
Дякую вам. Це розпочалося в дві тисячі тринадцятому році. І це розпочиналося не як революція, не як революція гідності. Це розпочиналося демократично. Все розпочалося з того, що двадцять першого, двадцять другого листопада дві тисячі тринадцятого року київські студенти зібралися на мітинг, щоб вимагати від уряду демократичні реформи, уряду Януковича. Повертаюся дещо назад. дві тисячі дев'ятий рік, грудень, президентські вибори. Щоб обрати президента згідно тогочасної Конституції і законів про вибори, кандидат повинен був набрати п'ятдесят відсотків плюс один, тобто абсолютну більшість голосів, і посісти президентську посаду. Ніхто з обраних кандидатів такої кількості не набрав. Відповідно, було призначено перевибори. І в другий тур вийшли Віктор Янукович. Ну, вибачайте, я говорю офіційними словами, не висловлюючи свою особисту думку, і Юлія Тимошенко. В другому турі дев'ятого лютого дві тисячі десятого року, набравши сорок вісім і дев'ять десятих відсотків голосів, перемагає Віктор Ющ... О, вибачаюся, Віктор Янукович і стає президентом. Народ України сподівався на покращення насамперед економічної ситуації.
Ну, люди старшого покоління пам'ятають, роздавали парасольки. Е...
У мене шапка була.
А, бачу, <laughs> вибачаюся, що стільки старшого покоління. Але все пішло по гіршому сценарію. І я вам можу багато чого обіцяти. Вова, дванадцять балів хочеш? А в мене огород не зораний.
Та чим я лопату чи що?
Так, а дванадцять балів мало.
Та якщо за год, то можна ще.
Так, за середню школу. І, і двадцять перше двадцять друге лютого студенти зібралися в Києві відзначити річницю Революції Гідності дві тисячі четвертого року.
Та ні.
Поряд з цим розпочинається акція про входження в Україну до... Це прапор чий?
Європейський Союз.
Європейського Союзу, саміт якого повинен був відкритися наприкінці лютого цього ж дві тисячі чотирнадцятого лютого. І
А Янукович в последний момент сказав нет.
от умничка, молодець. А Янукович, відправляючись на саміт, заїхав до свого найкращого друга
Путлер.
Путлера. Приймаємо це слово, да? І, відповідно, не підписав угоди, що викликало незадоволення значної частини населення України. От зараз просте опитування. Підніміть руки за те, хто підтримує входження в України, України до Є С.
Ну, конечно, всі піднімуть.
От давай, Володимире, з вас розпочнемо. І так, декількох я опитаю. Вступ до Є С – це. Продовжте речення.
Покращення інфраструктури, збільшення економіки, покращення загального життя простих громадян.
Леся.
Не потрібний Євросоюз, так?
Покращення економіки України.
А для вас особисто?
Хоч дороги проасфальтірують, може.
Та так.
Може.
Ніхто, кроме вас, його
Крок у майбутнє.
Да.
робити нічого не буде. Не треба на когось надіятися.
Да, ду- ду- думаете, немцы приедут вас
Діана, ваша думка.
Приїдуть і робити дорогу.
осчастливят, ага, вы будете сидеть в ладошки хлопать.
Ну, ну, не знаю, нам буде краще Євросоюз.
Безвіз.
Відкриті всі кордони, є можливість поїхати.
Вікторія.
Так.
Навчати.
Заплакав Бог, побачивши загін, спереду сотник молодий, вродливий, і юний хлопчик в касці голубій, і вчитель літній, сивий, сивий, і рани їхні вже не їм болять, жовто-блакитний стяг покрив їм тіло, як крила ангела, злітаючи назад, небесна сотня в вирій полетіла. Тож давайте під сумну музику, нехай кожен з нас торкнеться пам'яттю цього священного вогню, частинки вічного, а світло цієї свічки хай буде даниною тим, хто навічно пішов від нас, хто заради торжества справедливості жертвував собою.
Сережа Кінг.
Вони повинні жити в нашій пам'яті. Будь ласка, може, ми повстаємо і по колу передаємо по маленькому свічечку.
Тань, підожди. Сереж, візьми камеру, камерою проводь.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
Небесній сотні шана й молитви за чисті душі, що злетіли в небо, їм шлях високий.
Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.
Боже, освяти!
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Мужні українські солдати, Збройні сили України, добровольці, волонтери довели одну істину. Можливо, це і неправда, але ми знаємо, що це правда, наша правда. Нас б'ють, а ми літаємо. Ви – майбутнє України, тож своїми знаннями, працею, здобутками підносьте її культуру. Будьте гідними своїх предків, любіть рідну землю, бережіть волю й незалежність України, поважайте наш народ і нашу мелодійну мову. Ми – єдина країна, Україна.
Я дякую всім, хто був на цьому заході, хто вшанував пам'ять. Ну, офіційно називається сто Небесна Сотня, але жертв було набагато більше. За неофіційними даними, тільки загинуло сто чотирнадцять. Але ж сюди ми не беремо тих, кого силові структури силоміць вивезли, вивозили за межі Києва, вбивали і викидали, як тварин, без вшанування без поховання. Але вони були нашими з вами земляками по меншій мірі, які загинули. Можливо, хтось візьме до уваги безславно, але вони в нашій пам'яті повинні залишатися героями. Дякую вам.
В свою чергу, дозвольте від імені учнів, від імені нашого старшого колективу подякувати Геннадію Івановичу, Тетяні Володимирівну за гарний змістовний захід. Я думаю, що такі заходи необхідні, адже вони тільки вчать нас, і нас, і наших дітей бути гідними, дійсно стати справжніми громадянинами, патріотами своєї держави. Тож щиро дякуємо за гарний змістовний захід. І разом до перемоги!
Незважаючи на усі негаразди, що відбуваються зараз, всі ми прагнемо єдиного – спокою та миру. Так?